Нові заборони на електронні сигарети. У липні двадцять третього року набуде чинності закон дев'ятнадцять сімдесят вісім від шістнадцятого грудня двадцять першого року, відповідно до якого забороняється продаж тютюнових виробів, електронних сигарет, рідин, що використовуються в них, особам, які не досягли вісімнадцяти років. Також забороняється продаж у невизначених для цього місцях торгівлі, наприклад, у приміщеннях та на територіях навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, у закритих спортивних спорудах, з торгових автоматів, на полицях самообслуговування, поштучно, з рук, лотків тощо. Забороняється будь-яка реклама, в тому числі у мережі інтернет, соціальних чи інших цифрових мережах. Проведення заходів з безоплатної роздачі, в тому числі для маркетингових досліджень. Забороняється спонсорство телерадіопередач, спортивних та інших заходів, під якими випускаються тютюнові вироби або електронні сигарети. Забороняється виробництво та торгівля тютюнових виробів, що містять такі добавки: вітаміни або інші добавки, які створюють враження, що тютюновий виріб має переваги для здоров'я або призводить до зменшення ризиків для здоров'я. Кофеїн, таурин чи інші добавки, що асоціюються з енергійністю або життєвою силою, добавки, що мають властивості робити викиди кольоровими, добавки, що полегшують вдихання диму або засвоєння никотину, добавки, що мають канцерогенні, мутагенні або токсичні властивості, сигарети, що містять смако-ароматичні добавки або мають будь-які технічні характеристики, що дозволяють змінювати запах чи смак сигарет або інтенсивність диму.